Цікаві навчальні курси, освіта для бібліотекарів та неординарні творчі події. Відкритий університет для дорослих зібрав своїх випускників.
Виявилося, що у нас понад чотириста людей взяли участь у наших різноманітних курсах і культурних заходах. Тобто ми навіть не очікували, що їх так багато. Ми сподіваємося, що навіть короткотривале, можливо, перебування в стінах нашого відкритого університету для дорослих теж було корисним для цих людей, і вони прийдуть до нас ще, оскільки ми отримали насправді дуже багато позитивних відгуків про свою роботу, і це нас надихає, і саме тому ми хочемо працювати далі.
Заходи відкритого університету проходили у рамках міні-проекту благодійного фонду «Суспільні ресурси та ініціативи. Освіта заради змін» за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини у рамках проекту ді ві ві International та І Д Ц «Інтеграція та розвиток. Замінимо мури відчиненими вікнами».
Сертифікати ми вручали після закінчення кожного з курсів, наприклад, курсу розвитку навичок критичного мислення або курсу з основ підприємництва, тобто це як коли це були навчальні курси. А зараз ми просто спілкуємося, просто раді один одного бачити.
Відвідувачами відкритого університету стали люди різного віку та статусу. Олена – вимушена переселенка. Каже, для неї проект став пізнавальним та захопливим.
Очень было классно, посетила э, форум-театр и э, вопросы конфликтологии, то есть тренинг по конфликтологии. Это хороший способ э, знать друг друга, общаться друг друга, научиться налаживать контакты и развеять, в общем-то, мифы. Знаете, все равно, проживая уже больше двух лет на Буковине, ну, иногда сталкиваешься с людьми, у которых случаются различные такие вот придумки относительно переселенцев, ну, и возможность показать и рассказать и заявить о себе. Без конфликта, с удовольствием, чтобы люди знали, что мы ресурс для региона, можем быть ресурсом, а не только проблемой.
Відкритий університет для дорослих проводив просвітницькі заходи і в райцентрах Буковини.
Відкритий університет достався і до міста Герцен. Провів досить таки дуже цікавий е, захід про е, Георгія Сакі, де були задіяні і багато різноманітних людей, видатних людей. Багато людей були задіяні, які писали про Георгія Сакі дисертацію, шукали різні цікаві моменти з його життя, з його творчості. Були задіяні діти з школи, які розказали якісь цікаві факти, вірші, оповідання про нього.
Зараз відкритий університет для дорослих збирає та аналізує усі запити випускників, щоб у майбутньому скласти програму заходів на дві тисячі сімнадцятий рік. Далі буде.